Зростання цін – це такий процес, який неможливо ніяк відмінити, по-перше, а по-друге, слава Богу, що він є. Чому слава Богу? Тому що якщо б не було зростання цін, якщо б вони падали б вниз, то тим, хто виробляє цю продукцію, було б це економічно невигідно, ви просто її не виробляли. Ми мали замість українських продуктів, товарів іноземне виробництво, яке б коштувало ще дорожче, а наше підприємство, наш бізнес просто не мав би роботи, не мав би джерел існування, доходів, ми б не мали роботу і та інше, зарплатню. Аргументи дуже такі важливі – це зростання вартості електроенергії, зростання податків розміру, зростання там інших якихось платежів, які в цьому році в Україні їх просто не було, давно не було. Податки дуже давно їх ніхто не зростав. Ну, разве що військовий збір, да, такі, ну це святе, це ми приймаємо, як, як повинно бути. А наступні роки обов'язково буде зростання цін, тим паче ми повинні готуватися, що ну, скільки років, п'ять, шість, там, вісім, ми будемо в Європейському Союзі, і ми на той час повинні мати дохід на рівні майже європейського, тоді і ціни повинні бути майже такими, а то може бути така ситуація, коли європейці будуть до нас приїжджати, викупати всі <laughs> українські товари, тому що вони, вони дешевші, ніж в країнах Європейського Союзу, а нам нічого не залишиться. Ну, тому повинна як набрати форму, набирати вагу, як по доходам, по цінам, щоб бути на рівні ближчому до цього. Важливий фактор, який має вплив на зростання цін в Україні, те, що Україна сьогодні є кормілицею Європи, що більш ніж сорок відсотків агропродукції і переробки її йде на експорт в країни, європейські країни, а ще відсотків десять, п'ятнадцять, двадцять в інші країни. Да? І тому навіть ті виробники, які багато експортують, вони розраховують так, що якщо вони продають, наприклад, птицю, м'ясо два євро, то чому вони в Україні повинні втрачати ці гроші? Вони теж ставлять таку саму ціну, що на експорт. Крім того, що на експорт йде два євро без П Д В, а тут ще на два євро нараховується П Д В, так як український споживач є кінцевим споживачем, і він сплачує цей податок. І дуже бувають такі, скажімо, ситуації, коли на ринку України той самий продукт коштує дорожче, ніж в Європі, от, або в іншій якійсь країні.